Неодноденний конфлікт. У Грушвиці люди продовжують нарікати на нестерпний сморід із ферми місцевого підприємця. Золоті яйця. Скільки коштують яйця на прилавках Рівного?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Люди потерплять, аби бізнес розвивався. Неодноденний конфлікт жителів Грушвиці першої та власника місцевої свиноферми досі триває. Нестерпний сморід не дає мешканцям спокійно жити у власних будинках. Ще більше місцевих лякає те, що підприємець збирається збільшувати поголів'я свиней. Яка ситуація із фермою у селі зараз та чи почує хтось місцевих, з'ясовувала Вікторія Якимець.
Що ви зараз лукавите? От ви дивитесь мені в очі і розказуєте, що не так.
Я дивлюся в очі, і дуже противно дивитися на військового, який бреше. Да?
Через те, що ви за гонінням за грошима забули про всіх інших, а не можна так себе вести. От не можна, розумієте?
Чим вам ферма мішає? Вам що, продовольча безпека країни не інтересує?
Я вам ще раз кажу. Я вам поясню.
Ось так на підвищених тонах жителі Грушвиці Першої вимушені виборювати своє право на нормальне життя в селі. Сергій – військовослужбовець, нещодавно повернувся у відпустку. Розповідає, купив тут дім декілька років тому. Планував мешкати у затишному та, головне, чистому селі. Однак тільки повернувшись зі сходу, змушений знову ставати на захист. Щоправда, тепер власної оселі від нестерпного смороду.
Будинок придбав приблизно в 17-му році. Мене запевнила місцева тоді влада. Люди подивився, гарно розвивається село. От, перепитав, чи буде працювати ферма. Сказали, да ні. Я з легкістю купив, ну і почалося. Періодично приїжджає трактор з бочкою, воняє, тут свині.
На нестерпний сморід від ферми скаржаться і сусіди Сергія. Кажуть, через велику кількість свиней та сморід від них неможливо вийти на вулицю.
Будинок наш розташований недалеко від ферми, буквально навпроти. Ферма приносить нам дуже різкий запах. І смердить страшно, на двір не можна вийти, особливо влітку, ввечері.
Ба більше, за словами Сергія, окрім нестерпного смороду, у власника ферми назбиралося чимало інших порушень.
По всіх нормах не може тут бути ферма в такій близості до будинків. Не може бути і свердловина, і септик, і Утримання якихось там тварин на 80 сотках, це нема ніде такого. І
Терпець місцевих обірвався. Останньою краплею став намір власника ферми збільшити поголів'я свиней на фермі. Місцеві кажуть, що якщо від 500 свиней неможливо дихати, то що буде, коли їхня кількість збільшиться? У відчаї місцеві почали оббивати пороги усіх екологічних інстанцій. У Держпродспоживслужбі кажуть, підприємцю в жодному разі не можна збільшувати поголів'я свиней, адже цього не дозволяє територія. Більше того, за словами першого заступника начальника головного управління Держпродспоживслужби в Рівненській області Олександра Костюка, станом на зараз фермер може утримувати не більше 100 свиней.
Якщо по санітарно-захисній зоні, він якби не може утримувати ту кількість. На той час було, якщо не помиляюсь, тоді він казав щось біля 500 голів, тому він мусить зменшити якби чисельність поголів'я. Там, по-моєму, якщо не помиляюсь, в межах сотні голів.
Аналогічним був висновок і Департаменту екології Рівненської ОДА. Там після проведення громадських слухань в Грушвиці першій відмовили власнику ферми у видачі висновку про дотримання екологічних норм.
Департаментом екології та природних ресурсів Рівненської облдержадміністрації видано відмову у видачі висновку з оцінки впливу на довкілля від 22 серпня 2024 року фізичній особі-підприємцю Чернюк Олександру Леонідовичу щодо експлуатації свиноферми.
Однак сам власник ферми Олександр Чернюк усі скарги відкидає. Мовляв, на його думку, ферма нікому не заважає. Із неприємним запахом погоджується, однак аргументує це тим, що розводити тварин без запаху не вийде. Та разом з цим запевняє, скарги місцевих особисто не чув. А якщо й приїжджали інстанції, то жодних порушень, якщо вірити словам підприємця, не виявили.
З 2009 року, займаючись підприємницькою діяльністю, ніяких скандалів не було і ніяких скарг не було. На даний момент скарги надходили в Держпродслужбу і в різні інстанції. Всі інстанції практично в нас були. І заміри робили викидів довкілля, і ніяких перевищень не було.
Так само підприємець заперечує збільшення поголів'я свиней. Каже, справді територію ферми розширює, але на новій ділянці зберігатиме техніку та корм.
Неправда. Того, що я вже зменшую поголів'я. Ми купили цю ферму, щоб було можливість нам поставити техніку і зробити склади для зберігання зерна.
Підтримує діяльність всупереч скарг місцевих мешканців і голова Великоомелянської громади Алла Карпюк. Каже, до неї щодо неприємного запаху ніхто не звертався. А про розширення ферми Алла Карпюк, за її словами, чує взагалі вперше.
Питання в тому, що питання розширення ферми, ну, взагалі не йшло. Відверто вам скажу, я не знаю, які люди звертаються і То в мене особисто ні одної людини, жодної навіть не було на прийомі, ніхто не звертався.
Однак її переконанням місцеві мешканці не надто довіряють. Не на камеру натякають, що пані Алла підтримує фермера. Кажуть, чомусь ні чисельні скарги, ні громадські слухання не можуть покласти край стражданням місцевих від нестерпного смороду.
Я була присутня на тих громадських обговореннях. Я вам скажу також, що до відома людей, по суті, не були поставлені до відома люди, що будуть ті громадські обговорення. Воно якось все так вийшло з бухти-барахти.
Так чи інакше, але за нашою інформацією, обласні екологічні служби відхилили клопотання підприємця про збільшення поголів'я свиней. Тож він звернувся до міністерства. Чи отримає там погодження та дозвільні документи всупереч протестам місцевих, побачимо згодом. Вікторія Якимець, Сергій Мініч, Артем Шаула, телеканал ITV media group.
Яйця коштуватимуть 100 гривень. У Рівному значно зросла ціна на яйця. Подекуди вартість вже перевищує 80 гривень, тоді як минулого місяця ціна в середньому була 40. Як на це реагують рівняни та чи буде зростати ціна і надалі, з'ясовувала наша Юлія Котляревська.
Продукт, який є в холодильнику кожного і яким снідають чи не найчастіше. Мова про яйця. Проте зараз їхня ціна дещо кусається. На ринках Рівного ситуація невтішна. Подекуди вартість за десяток сягає 70 гривень, тоді як минулого місяця ціна в середньому була 40. Рівняни кажуть, від такого здорожчання в шоці. Через це змушені навіть переглядати свої витрати та заощаджувати на чомусь.
Податки ростуть, ціни вгору, то, звісно ж, погано. А доходи людей не ростуть, а чим більш скоро Новий рік, то ці ціни взагалі будуть космічні, то, звісно, це погано. Нічого в этом хорошого немає. Але ціни, звісно, лякають, якщо чесно.
Пані Валентина має власне господарство та розповідає, тримати його невигідно, адже значно зросли ціни на комбікорм та й сам догляд потребує витрат.
Невигідно самим, теж треба великі затрати, бо комбікорми дорогі. Якщо зараз почнеться зима, то ж треба буде якогось куратника трохи протопити коли-небудь, бо померзнуть ті кури, нестися зовсім не будуть і все.
Деякі рівняни не купують яйця на ринку, а віддають перевагу домашнім. Пояснюють це тим, що вони смачніші, однак і ціна на них значно вища.
Вони дорожчі, але вони коштують 90 гривень за десяток, так. Але вони смачніші, навіть, мене свекруха, да, і їй 80 років, і коли племінник купив їй магазинних яєць, і коли я передала їм домашні, вона каже, ну це якісь пластмасові яйця, ну ти що, це що яйця?
А ось у супермаркетах Рівного ціни за десяток яєць сягають і 80 гривень. Менеджер однієї з великих агрокорпорацій, яка постачає яйця, розповіла, раніше був надлишок продукції порівняно з попитом, тому і ціна була меншою. Зараз ситуація дещо інша. Попит збільшився, а виробництво продукції зменшилося.
Собівартість продукції збільшилася. Продавали раніше в мінус собівартості, бо продавала була Була велика насиченість надлишок виробництва, ніж попиту. Це перша причина. І це була маленька ціна, бо було нижче собівартості. А зараз всі показники, які складають собівартість, всі підросли, починаючи від енергоносіїв, тара, корма і всі решта чинники.
Тому, яка ситуація буде надалі, невідомо. Як розповіли у компанії, на це значно впливають різні фактори, а їх спрогнозувати не можна. Юлія Котляревська, Микола Мельничук, телеканал ITV media group.
Про те, в яких умовах проживають ВПО на Рівненщині, про нову парковку поблизу одного із сарненських ліцеїв та про те, коли у Рівному відбудеться різдвяний фестиваль, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше. Закон по-новому. У Рівному презентували зміни до закону України про статус депутатів місцевих рад. Буча на великих екранах. У Рівному відбувся показ кінострічки, заснованої на реальних подіях. Відкликати не можна, треба залишати. У Рівному презентували зміни до закону України про статус депутатів місцевих рад. Виявляється, теперішній закон не дозволяє навіть позбавити мандату депутатів від забороненої партії ОПЗЖ. Тож у закон планують внести зміни. Які ще новинки очікують місцевих депутатів у цій версії закону? Та чи змусять чиновників, які одночасно є депутатами місцевих рад, позбутися цього статусу? У сюжеті нашої Дарини Черемшини.
Не лише теоретично, але й практично. Днями у Рівному відбувся круглий стіл, де обговорювали низку питань, що стосуються поточного статусу законодавства у сфері статусу депутатів місцевих рад та подальших шляхів удосконалення діяльності депутатів місцевих рад.
Основна аудиторія – це очільники місцевого самоврядування та місцеві депутати. Мета в тому числі, щоб законодавство було напрацьовано не в якихось теоретичних рисах, а щоб воно мало практичний відгук, і ми розуміли, що ті речі, які ухвалюються в Києві, мають можливість на реальну імплементацію, в тому числі в Рівненській області. Зокрема, сьогодні ми, крім питань бюджетної політики, крім питань плану перемоги президента будемо говорити і про зміну законодавства про депутатів місцевих рад.
За словами нардепів, які прибули на Рівненщину, нинішній закон не дає можливості вирішити цілої низки проблем, пов'язаних з позбавленням мандатів депутатів місцевих рад. Процедура складна і практично є такою, яку неможливо виконати. За словами народної депутатки України Аліни Загоруйко, цю проблему обов'язково має вирішити нова версія закону про статус депутатів місцевих рад.
Є випадки, коли територіальні виборчі комісії, чи то з необережності, чи то з помилки, чи то зі злим умислом, заміщають особу, яка достроково припинила свої повноваження, не тією людиною, тобто не наступною, хто мав би зайти по цьому округу, а навіть бувають випадки, коли визнають обраним людину взагалі з іншого округу. Навіть коли ми бачимо, що є отаке незаконне рішення, людина набула мандату, а підстав позбавити її цього мандату вже немає. При розробці цього там нового законопроекту чи концепції це питання варто врахувати і прописати конкретні підстави.
Яскравим прикладом недолугості чинного закону, за словами народного депутата України Віталія Безгіна, став прецедент з проросійською партією «Опозиційна платформа за життя». На державному рівні діяльність цієї партії заборонена ще з березня 2022 року. Однак через недосконалість закону про статус депутатів місцевих рад представників цієї політсили до сьогодні зберігають мандати в деяких місцевих радах.
Партія заборонена законом, фракції відповідні розпущені. Інше питання вже це залежить від судового порядку. Наразі законодавство не дозволяє їх просто позбавити мандату. Крім того, це може породити проблеми з кворумом. Ми намагаємося вирішити це питання, але воно достатньо проблематично. Крім того, маємо розуміти, що є окрема позиція європейських партнерів, які вважають, що якщо депутат обраний, то все ж таки він повинен отримувати далі представницький мандат.
За словами нардепів, нова версія закону має вирішити цю проблему, а також врегулювати питання працевлаштування деяких депутатів місцевих рад на посадах у виконавчих органах влади цих же рад. Не секрет, що часто депутатами місцевих рад стають посадовці цих же рад. Відтак, голосуючи за ті чи ті рішення, вони фактично вступають в конфлікт інтересів, адже самі ж мають виконувати ухвалення ними як депутатами рішення. Народні обранці кажуть, що нова версія закону врегулює це питання та заборонить балотування чиновників до місцевих рад у виконавчих органах, у яких вони працюють.
Справа в тому, що саме наш парламент 9-го скликання цю колізію виправив, і на наступному періоду виборів, який ми говоримо, який буде після перемоги, Не можна буде суміщати посаду керівника комунального закладу і одночасно бути депутатом обласної, міської чи районної ради. Якщо людина йде на вибори і люди її підтримали як депутата певного рівня, вона або складає мандат, верніше, не набуває чинності посади депутата, або складає посаду комунального закладу, яку вона очолює.
Дарина Черемшина, Сергій Мініч та Денис Коломис. Телеканал ITV media group.
Фільм «Буча» вже на великих екранах. У Рівному відбувся показ кінострічки, заснований на реальних подіях та історії громадянина Казахстану, волонтера Костянтина Гудаускаса. Він навесні 2022 року ціною власного життя евакуйовував людей з Бучі та інших окупованих російськими загарбниками населених пунктів Київщини. Стрічка розповідає про мужність і єднання українців на початку війни. На перегляді фільму були присутні і наші журналісти.
Зачем ты сюда пришел?
Костю, ти зараз у Бучі?
Так.
В одного нашого розвідника родина в Ясногородці. Зможеш їх вивезти?
Гражданин какой страны? Казахстана.
Ти громадянин дружньої до Росії країни. Ми думаємо, що тебе вони пропустять.
Найгарячіше місце у пеклі.
Тебе там вб'ють.
Страх в очах людей, зневажливе ставлення ворога до українців, вогнепальна зброя та військові. У Рівному відбувся прем'єрний показ фільму «Буча» за участі продюсера Олександра Щура та волонтера Костянтина Гудаускаса. Фільм про страшні часи сучасного 21-го століття та про тих, хто не лишається осторонь, коли допомоги потребують інші. Ролі у фільмі виконали провідні українські актори. Головну роль безпосередньо самого Костянтина зіграв відомий польський актор театру та кіно Цезарій Лукашевич. Фільм знятий на реальній історії громадянина Казахстану, волонтера Костянтина Гудаускаса, який у 2022 році евакуйовував людей з Бучі та інших окупованих територій на Київщині. Ризикуючи власним життям, допомагав рятуватися іншим.
Це фільм про добро, це фільм про те, як ми у 22-му році, коли весь світ в нас не вірив, ми об'єдналися і дали відсіч ворогу під самим Києвом. Це тоді, коли в нас не було ні хаймерсів, ні патріотів, в нас була воля, бажання жити в вільній, незалежній Україні.
Продюсер і сценарист фільму Олександр Щур, один із провідних сценаристів України, зазначає, фільм є унікальним проєктом, бо команда відмовилася від державного фінансування.
Не брали жодної копійки державних грошей, тому що одразу сказали, що вважаємо, всі гроші треба витрачати на допомогу нашій Армії. І цей фільм знятий або за приватні інвестиції з бізнесу. Багато хто з нас з українського бізнесу підтримав, а також за донати простих українців, поляків, американців, канадців. Так що це такий народний фільм.
Фільм досить важкий для сприйняття та страшний як для пересічного глядача. Важко усвідомити, що ці події відбуваються в реальному часі на території України.
Ми, очевидно, розуміємо, що цей фільм знятий на реальних подій про трагедію, масштабну трагедію на Київщині, про переживання, це, напевно, спогади, емоції людей, куча болі, смерті і війна. Під час цих страшних подій, незважаючи на ці страшні події, все одно люди знімкували, вони знімали відео, вони робили фотофіксацію. Це дуже важливо і на представленні суді, коли ми говоримо про те, що ми повинні мати свідчення очевидців, і це взагалі дуже важливо як факти злочинів проти українців.
Показово, що під час показу прем'єри у Рівному надійшло повідомлення про замінування кінопалацу «Україна». Працівників та відвідувачів евакуювали та оглянули приміщення. Попри вірогідність замінування, яке було анонімним, глядачі все ж дочекалися та переглянули повну версію фільму.
Не все бачили, не все знаємо. Ми хочемо ще одну професійну точку зору побачити, що відбувалося у Бучі, можливо, більше кадрів, щоб мати більше розуміння цієї нашої війни.
Стрічка вже доступна для перегляду в усіх кінотеатрах країни. Сніжана Твардовська, Денис Коломис, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.